Так, друзі, в нас вечірнє відвантаження. Донфенга ми доставили сороковку джі два. І в нас їде зараз на вечір Яворівський район до пана Андрія. Ось цей Форте, люксова модифікація ер де двісті сорок чотири. В комплекті з ґрунтофрезою і з картоплекопачкою однорядною. Також бачок міндобрив іде в комплекті. Ось такий тракторець. ка ем триста вісімдесят п'ять двигун, рівна підлога, резиновий коврик, бокова куліса на широкій резині одинадцять і два на двадцять чотири. Вартість такого тракторця п'ять тисяч сімсот п'ятдесят умовних одиниць. І зараз цей комплект їде в Яворівський район Львівської області, друзі. Такий красунчик з додатковим розподільником. Це все як книжка пише. Телефонуйте.